Доброго дня, глядачі мого каналу Досвідчений трейдер. В цьому відео я хотів би показати свою торгівлю на криптовалютному ринку. Торгую я на біржі Binance. Ось мої рахунки. Зараз в мене 12 доларів 80 центів. Своїми прикладами я покажу, що навіть з маленькими грошима можна стабільно торгувати в плюс. У мене вже в цьому є досвід певний. Я збираюся поділитись ним з вами. Так, отже, зараз в мене відкрита позиція по монетці BATUSDT. Денний графік. Логіка мого входу була досить проста. Входив я на пробої ось цього денного рівня глобального. Ось подивіться, за який період сформувався цей рівень. Приблизно за місяців 9. 9-місячний рівень. До нього було два підходи. Перший підход ось був 13 жовтня. Тут кинули 355 мільйонів монет. Це гігантські об'єми для цієї монети. Не вдалося ціні сильно піти вверх після такого вливання об'ємів. Ось подивіться всю історію, щоб ви розуміли, наскільки це просто аномальні об'єми. Ціна скоректувалася після цього вниз. Потім ще був один підхід до цього рівня. Два підходи. На третьому підході на пробої я зайшов в позицію. Зайшов мінімальним лотом. 10 лотів BAT. Ну, тут на біржі OKEX, щоб ви розуміли, рахується не в лотах все, а рахується в контрактах. Тобто мінімальний контракт — це 10 лотів. Один контракт дорівнює 10 лотів. Також потрібно дивитись для кожної монети різні Різна вартість одного контракту. Для деяких монет це може бути навіть 1000 лотів, для деяких може бути 0,1 лота монети. Входив я з 20-м плечем, але воно тут не грає ролі особливої плече. Багато блогерів кажуть, там плече велике не став, цей. Да, воно дійсно так. Ну, якщо ти торгуєш без стоп-лоса, то небезпечно торгувати з великим плечем. Ну, в мене стоп-лосс стоїть, він дорівнює 592 мінімальних шага ціни. Одна десятитисячна тут мінімальний шаг ціни. І це в грошах я ризикую втратити 59 центів. Ну, плюс комісія тут буде десь 60 центів ризику в мене. Take Profit в мене поки що немає Take Profit. Ну, буду орієнтуватися ось по цих рівнях. Це скільки десь пунктів 900, 1000 навіть, 1000 шагів ціни. Але думаю, буде набагато сильніший простріл. Якщо ціна проб'є цей рівень, буде сильний простріл. Десь мінімум планую 1 к 5 ставить take profit, 3000 пунктів, X2, то есть ціна десь в два рази, мабуть, до рівня 60 центів, 58 центів, десь ціна вистрелить. Десь так. Бо ось бачимо, почались всплески гігантських об'ємів. Якщо ось зрівняти ось цю фазу, подивіться тут, які маленькі об'єми тут були, коли накопичувалися.
Бачите, навіть 20 мільйонів монет немає. Тут геть мізерні об'єми просто щоденні були тут. 3, потім 5, 10, 20 це вже таки здоровий считався об'єм. Ну, ні про що. А зараз об'єми вже пішли гігантські. 80, 50, тобто повишені. Це перша ознака того, що ціна буде йти наверх. Заходять гігантські об'єми, інституціональні інвестори заходять, банки, можливо, навіть. І очікую сильного руху наверх. Дякую за увагу, дорогі підписники. Зустрінемося в наступних відеороликах.